Друзі, усім привіт! Ви на каналі HISTORSTORE, і тут ми вивчаємо історію та практичну археологію. І сьогодні в мене для вас є такий сюрприз. Дуже цікаве місце в глухому лісі. Я зараз переключу камеру, покажу вам те, що я давно знайшов. Стоять посеред лісу, глухого лісу, в глухому районі, можна сказати, різні хрести різної форми. Там ще якісь плити і всі, всі абсолютно різні. Так, почнемо з цього. Ось. Я, звичайно, багато читав, багато що бачив. І колись я коротеньке відео заливав про ці хрести. Там багато було відгуків різних. Ну, один чоловік писав, що цей хрест, наприклад, він зустрічав точно таку форму в Тібеті. І я схильний вірити йому, тому що я нічого подібного не зустрічав. Дивіться, який масивний хрест. Він важить сотні кілограм. Тут якийсь напис на ньому, який вже з плином часу просто зовсім знищився. Судячи з усього, ну, йому як мінімум 500 років. Бачите, були якісь букви, нічого вже не залишилося. Тут ще був якесь зображення було, якийсь хрест видніється. Щось таке. Ну, хрест просто вражає своїм виглядом, тому що, кажу, він надзвичайно масивний. У мене там в бабці в селі стоять хрести 16 століття. Вони набагато менші. Цей з вигляду набагато старший і просто, ну, мене, наприклад, дивує те, що я бачу. Ось ще одна плита. Плита, навіть не хрест, можливо, від нього щось відвалилося. Чи розбитий був. Можливо, це також був хрест. Але якщо це його основа, ви бачите, уявіть собі, який був хрест. Воно намертво сидить в землі. Сотні кілограм. Так, ідемо далі. Ось тут ще два хреста. Оцей може навіть схожий на козацькі хрести. Мені здається, що цей пізніший за ті, що я до цього показував. І тут такі цікаві от виїмки, як бачите, з одної і з другої сторони. Круглі.
А на цьому дуже добре зберігся напис. Попробую прочитати, хоча я не дуже такий сильний старослов'янський. Роженіла Гамат Божя Кима Нога Ігумен. Ну, якщо хтось з вас знає цю мову і може прочитати цей напис, то так кажіть, що тут написано. Звичайно, я його не буду це все зачіпати, якось чистити. Мінімально можу від листя просто розгребти. Отак. Бачите, напис іде в землю. І дуже багато ще, напевно, хрестів тут просто під листям, під землею. Ось ще один в землі наполовину врісся в землю. Також весь мохом заріс. І далі йдемо. Цей масивний. Тут також якийсь клинопис, якісь символи. Незрозуміло, напису немає. І один зразу біля нього лежить. Дивіться. Цей вже менших розмірів. Бо той, що я казав, що з Тібету, він просто вражає. Так, далі. Так, з цими хрестами і з цим місцем зв'язана дуже цікава історія. Я ще десь тут бачив під листям, але вже не можу знайти. Забув де. Ось дивіться, ще один лежить. Прийдеться трошки скинути з нього листя. Будемо читати напис. Угу. Так. О. Раб Божий. Ну, мені здається, що раб Божий. А може й ні. Так, тут ще букви. І тут така цікавий жолоб. Дивіться. У вигляді хреста. Це скільки треба було прикласти зусиль, щоб це все зробити. Зроблено це явно не в 20 столітті і навіть не в 19-му. Закидаю, напевно, листя, так як було. Тому що я привик залишати все після себе в такому вигляді, як побачив. Так ось.
Як бачите, дивіться, яка історія цікава. Я вже розказував, що я давно дуже вивчаю історію, археологію. І років 15 назад натрапив на одну цікаву наукову працю уроженця села, біля якого стоїть цей ліс. Ця людина, вона після Другої світової війни виїхала в Канаду. І він дуже любив це село, де він народився. Написав таку маленьку наукову працю про городище Київської Русі, яке зосереджено десь за 10 кілометрів звідси. І він зв'язував оці хрести, які стоять в цьому лісі, разом з цим городищем, десь відносив їх до Київської Русі. На тому городищі, звичайно, я бував. Там зараз, так сказати, фермерське поле, садять кукурудзу. Археологи його описували колись, як датували 12-13 століттям. І там схожі як хрести, ну не хрести, я один хрест бачив там на обочині, тому що поле зараз ориться, там садять кукурудзу, сою, ну нічого особливого таке, просто обробляється воно. Археологи там колись проводили розвідку, знайшли багато цікавих артефактів, але, як у нас завжди буває, ні до чого це не призвело, просто віддали ці землі якимось орендаторам, фермерам, і вони там експлуатують їх по повній програмі. Так ось, туди заїжджав я з металошукачем і зустрів ще одного цікавого хлопця. О, ще один камінь. Це, напевно, у нас також основа. Угу. Ось. Я кажу, їх тут багато ще під землею. Так от, цей хлопець ходив просто по землі на цьому городищі босим після дощу, можна сказати, що напівголим, був тільки в одних шортах. Я, звичайно, дуже здивувався, почав питати хлопця, що ти тут робиш взагалі, тому що якби дивно це все виглядає. Він почав розказувати, що селяни з діда-прадіда вже сотні років ходять на те поле і знаходили вони там різні штуки цікаві. Золото, срібло, мечі, шаблі. Коротше, багато чого цікавого. Я так розумію, в них вже сотні років практикується таке заняття, як ходити з того села на те поле і там знаходити щось цінне. Звичайно, ці всі речі пропадали, не доходили до істориків, археологів. Вони просто осідали незрозуміло де, може у якихось корчмарів, може просто здавали це все, як кажуть, на лом, в ломбарди, пропивали.
Так, і чомусь він зв'язував оцей монастир з тим городищем, як той і науковець, може він і науковець був, просто ентузіаст, так і той пошуківець, скажімо так, очима. І я, звичайно, зацікавився цим, тому що він мені розказав, отой, хто ходив по полю босий, він мені розказав про це місце. Я зразу собі в голові зв'язав ці дві історії і приїхав, почав шукати в цьому лісі ось це місце. І знайшов його. Знайшов не за перший раз, але почитав літературу, порозпитував знову місцевих жителів і знайшов. Судячи з усього, тут дійсно було щось, якесь культове місце. Ось ми бачимо, дивіться, хрести стоять якби так по периметру, по кругу. А тут, на цьому п'ятачку, ну, він такий невеликий, метрів може 20 на 20, можливо, стояла якась капличка, можливо, ще щось. І цікаво те, що я тут в цьому лісі знаходив ще такі плити і такі хрести, але зовсім в іншій частині цього лісу. Одна плита зовсім просто під ногами опинилася, там від неї тільки маленький такий кавалочок був на поверхні був, і вона в вигляді ягелонського хреста, такого з двома перехрещеннями. Я схильний датувати це місце, можливо, пізньою Київською Руссю, можливо, 13, 14, 15 століттям. І судячи з усього, тут дійсно стояв якийсь монастир, а ці всі хрести належали або якимось впливовим людям того часу, або священнослужителям. Там я прочитав слово «ігумен» на тому хресті, де є букви. Чітко видніється таке слово. Судячи з усього, це був якийсь настоятель монастиря. Так ось ще цікаві такі доповнення, що селяни самі розказували мені, що тут знаходили якісь золоті персні, ще що тут лежать якісь плити. Під деревами мають вони бути саркофаги, по їх словах, і все інше. Ну, я схильний, звичайно, критично оцінювати те, що мені розказують, але чомусь мені віриться, що це місце було тим самим місцем захоронення якоїсь знаті, можливо, часів Київської Русі, яке зв'язано було з тим самим городищем, яке зараз просто знищується. Ще що цікаво, середньостатистична така ситуація, бачите, біля цього всього смітник один, інший смітничок. Мало хто знає про це місце. Можливо, це і добре для цих хрестів, довше вони простоять. Тут взагалі йде дорога просто лісова. Ще може бути, що я думав, що ці хрести просто були скинуті в одне місце. Можливо, вони стояли на набагато більшій якійсь траєкторії, на більшій площі. І потім люди їх поскидали чи позвозили в одне місце. Судячи з усього, ще більша половина їх була, напевно, звідси просто вийнята, може вкрадена, використана на якісь матеріали. Тут ще дуже багато боїв в Першу світову проходило, там за пів кілометра звідси будуть окопи, траншеї, якісь позиції. І, напевно, кожен приклав руку за сотні років до цього місця, кожен собі щось взяв, хотів взяти. Якщо тут і було щось цінне, напевно, воно вже вкрадене. Так що любителів легкої наживи прошу це все місце не турбувати. Звичайно, я не скажу, де воно знаходиться. Хай собі просто стоїть. Ось така цікава історія, друзі. Не знаю, цікава, не цікава. Якщо вам вас зацікавлять відео в такому форматі, де я буду розказувати про історію, про якісь цікаві місця таємничі, просто в наших краях, то пишіть, пишіть в коментарях. Буде цікаво почути. Підписуйтесь на цей канал. Завжди радий почути ваші поради щодо розвитку каналу. Я вже зробив багато висновків з того, що ви писали. З кожним разом наш контент на каналі буде ставати все кращим, цікавішим. І дякую вам за перегляди, за підписки. Всім всього найкращого, миру та добра.